Друзі, я радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, друзі, одинадцять категорій, за якими чоловіки можуть виїжджати за кордон. Нові правила у дві тисячі двадцять третьому році. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше українців почуло цю важливу інформацію. Дякую вам, друзі. Отож, війна в Україні ще триває, а отже, друзі, в Україні продовжує діяти військовий стан, який передбачає заборону чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти років виїжджати за територію, друзі, України. Наразі визначено одинадцять категорій, підпадаючи під які чоловіки можуть вільно перетнути кордон. Однак, друзі, варто впевнитись, що ти маєш усі відповідні документи і твоя ситуація не підлягає під винятки. Отож, друзі, перша категорія – це зняття з обліку за станом здоров'я. Залишити територію України можуть чоловіки, які зняті з військового обліку за станом здоров'я. Підставою для цього, друзі, буде оформлена інвалідність або рішення медичної комісії про непридатність до військової служби. Друзі, наступна категорія чоловіків – це тимчасово непридатні. На підставі довідки про інвалідність або висновку військово-лікарської комісії можна отримати статус тимчасової непридатності до військової служби строком до шести місяців. Таким громадянам, друзі, виїзд за межі України дозволено, однак перед тим варто обов'язково зібрати усі необхідні документи, які підтверджують цей статус. Наступна, друзі, категорія – це чоловіки, які мають троє та більше дітей. Чоловіки, які піклуються про трьох або більше дітей віком до вісімнадцяти років, теж можуть виїжджати за кордон. Для перетину кордону за цією категорією необхідно мати такі документи: свідоцтво про народження усіх дітей, свідоцтво про шлюб чи рішення суду про розірвання шлюбу, рішення органу опіки по, або посвідчення батька багатодітної сім'ї. І на кордоні може використовувати не оригінали, а нотаріально засвідчені копії. Чоловіки, які самостійно виховують дитину до вісімнадцяти років, мають право виїхати за кордон. Для цього їм теж потрібно зібрати та пред'явити низку документів. Це свідоцтво про народження дитини, свідоцтво про смерть матері або рішення суду про позбавлення матері батьківських прав, і також документ про визнання матері як зниклої безвісті. Друзі, наступна категорія чоловіків – це чоловіки з інвалідністю, громадяни України, які мають підтверджену та задокументовану першу чи другу групу інвалідності, вони можуть перетинати кордон за наявності таких документів. Довідка за формою номер сто п'ятдесят сім один О, посвідчення, яке підтверджує статус інваліда, і також пенсійне посвідчення або документ, який підтверджує призначення соціальної допомоги. Наступна, друзі, категорія чоловіків – це супровід. Чоловіки можуть виїхати за межі України, якщо вони супроводжують особу з інвалідністю першої чи другої групи, а також якщо їдуть доглядати за хворими батьками, дружиною чи дітьми. Звісно, друзі, можливим такий виїзд буде лише за наявності відповідного лікарського висновку або документа, затвердженого лікарською консультативною комісією. Наступна категорія – це наявність постійного місця проживання за кордоном. Виїхати за кордон, друзі, можуть чоловіки, які постійно проживають в іншій країні та мають відповідні позначки в паспорті. Наступна, друзі, категорія – це військові. Військовослужбовці теж мають право перетинати кордон, та лише у кількох випадках. Якщо військовий поранений потребує лікування чи реабілітації за кордоном, для цього потрібне направлення на лікування за кордон та лист від Міністерства охорони здоров'я. Також, якщо військовий їде на спеціалізоване навчання, для тих, хто проходитиме військовий вишкіл за кордоном, є стандартний набір документів. Наступна, друзі, категорія – це водії та волонтери. Кордон можуть перетнати водії компаній, які мають ліцензію на міжнародні перевезення вантажів. Інформація про них, друзі, обов'язково має бути внесена до інформаційної системи Укртрансбезпеки. Також виїжджати за кордон можуть водії-волонтери, які перевозять вантажі для Збройних сил України, медичні вантажі чи гуманітарну допомогу. Друзі, наступна категорія – це працівники залізниці і також моряки. Працівникам залізничного транспорту, також морякам, які працюють на міжнародних рейсах, дозволено залишати територію України. Перетинати кордон можуть моряки, які працюють на морських суднах, судах внутрішнього плавання. Щоб виїхати за кордон цій категорії чоловіків, потрібно показати наступні, друзі, документи. Це трудовий договір і лист судновласника чи оператора про намір укласти контракт. І остання, друзі, категорія – це спортсмени та діячі культури. Дозволено залишати Україну спортсменам, тренерам, спеціалістам з підготовки до участі в офіційних змаганнях та тренувальних зборах. Для виїзду потрібно, друзі, отримати рішення Міністерства спорту щодо включення до складу учасників змагань. Діячі культури можуть також відвідувати інші країни для благодійного збору коштів або представлення України на міжнародній арені. Друзі, ось такі новини щодо перетину кордону для чоловіків у дві тисячі двадцять третьому році. До зустрічі!